<clears throat> Гоним, да? Ну що, ребятки, хочеться розказати вам трошки про американську класику, тому що ці тачки на ринку нові, але в цілому ті, хто на них катався, знають, що це їбать його в рот яка машина, вибачте за мій французький. В наявності в автопарку з'явився такий от класний апарат, це Lincoln MKZ. Машина 2017 року випуску, це трьохлітровий бензиновий двигун на повному приводі. Я вам хочу сказати так, це лайнер круїзний реально в світі автомобілів. Його можна прирівняти плюс-мінус до S-класа. Але він прикольніший, тому що він свіжий, він з класними функціями і так далі. Тачка привезена з Америки, тачка була з ударом по задній частині. Можете відкрити бідфакс, вся інформація є у нас на сайті, зроблено просто бомба. Є мінімальні підкраси там ззаду, але це не критика для цієї машини. Зразу що, морда внушає довір'я, фулова оптика. По тачці стоять класні 19 диски, диски в ідеальному стані, просто зауважень по цим дискам немає ніяких. Є парктроніки, це понятно, це база, але вони є, це вже хорошо. Маємо люк, маємо повторювачі поворотів по зеркалам, безключовий доступ, мертві зони є по дзеркалам бічним. Що маємо в салончику? Салончик бомбовий. Класні сидіння, сидіння з підігрівом, сидіння з обдувом, мультикермо, це понятно. Машинка у нас тримає дистанцію, машина у нас на повноцінному кліматі, машина у нас в розширеній мультимедії, салон комбінований. Салон йде у нас таких світло-бежевий, ну і типу коричневий колір, не знаю, як його правильно назвати. Є пам'ять, є дерево по дверним картам. Задній ряд бомба теж, чесно говоря, є підігріви для задніх пасажирів, сидіння класні, сидіння комфортні, сидіння великі, місця тут достатньо. Три чоловіка тут сідає взагалі без проблем, ви себе будете комфортно відчувати. Бомба, просто бомба. Задній ряд, який нахуй ряд, задня частина. Здорова оця стоп, оцей здоровий, да, теж класно виглядає. Це класика американців, в них все обширне, все велике, масивне і так далі. Навіть враховуючи те, що це нова тачка, свіжа, да, все одно американського стилю тут чуть осталося. Здоровий стоп, тут поворотнички, понятно, все є, камера заднього огляду, машина на парктроніках, машина з об'ємним теж багажником. Хуй ви коли скажете, де він тут відкривається, бля, а я знаю. Тут є така от кнопочка, ляпс, багажник відкрився. Грузити сюди можна, хочете пакети, хочете людей, не знаю, то вже що вважатимете за потрібне, те й будете грузити. Що вам ще сказати? Тачка у нас в автопарку тільки появилася, вона свіжа. Для тих, хто стикався з цим ринком, розуміє, що це за апарат. Я би її вже купив, були б в мене гроші, але які гроші, подивіться на мене. Тачка продається у нас за 23 990. Хочете поторгуватися, приїдете, скажете, що до Назара, я вам то чуть-чуть може щось скину. Но не факт. Хто перший, той тапки, як то кажуть. Можна кредит, лізинг, трейд-ін і криптовалюта. Як захочете, так і купите. Сумська 2, ми вас чекаємо, автопарк.